Будемо говорити в нашому ефірі про ситуацію на фронті далі. Нагадаємо, що сьогодні зранку Генеральний штаб України звітував про те, що сто дев'яносто два бойові зіткнення відбулося впродовж минулої доби на фронті. Найбільша кількість бойових зіткнень була у Курській області Російської Федерації, а також на Покровському напрямку. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Зокрема, на Харківському напрямку Сили оборони відбили дванадцять атак. Тож детальніше про те, якою є ситуація на Харківському напрямку, говоримо із нашим гостем далі. Андрій Яковчук із позивним «Грифон», командир батальйону безпілотних систем «Перун» дев'яносто другої окремої механізованої бригади, підполковник, доєднується до розмови. Пане Андрію, ми вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня, дякую. сорок другої бригади, я перепрошую.
Так, сорок другої, саме сорок другої, перепрошуємо. Пане Андрію, ось е, запитання, якою є оперативна ситуація саме на вашій ділянці фронту?
Ну, оперативна ситуація на сьогоднішній день в смузі нашої відповідальності сорок другої бригади стабільно контрольована. Противник щодня здійснює штурмові дії, залучає особовий склад невеликими групами, там по п'ять-десять чоловік, застосовуючи як тяжку, так і легкоброньовану техніку. Ну, але сили підрозділів бригади здійснюють відбиття, знищуючи їх.
Пане Андрію, а що змінилося в діях ворога впродовж останнього часу?
Ну, практично нічого не змінилося. Противник як застосовував м'ясні штурми з використанням техніки, так і далі застосовує. Він постійно намагається прощупати нашу оборону, використовуючи різні напрямки, намагаючись знайти нашу слабину. Ну, але воїни сорок другої бригади гідно надають відсіч і не дозволяють противнику пройти вперед, зупиняючи його на підступах до рубежах нашої оборони.
Пане Андрію, а от що, чим обстрілюють зараз війська Р Ф найчастіше позиції Сил оборони України?
Ну, противник застосовує все наявне озброєння, включаючи авіацію, ракети, високоточні керовані авіабомби, які працюють не тільки по наших позиціях, але й по населених пунктах, наражаючи на небезпеку цивільне населення та нищать цивільну інфраструктуру. При таких обстрілах, на жаль, є втрати серед мирного населення. Також противник застосовує по наших позиціях ствольну артилерію, ер ес зе о, міномети. У нього ще достатньо сил і засобів, запасів Б К.
А чи відбувається ротація у ворога і загалом які е, частини стоять, власне, по той, по той бік фронту, на, наскільки боєздатними вони є?
Так, ротація у них відбувається, і частина у них боєздатні. Як правило, противник формує штурмові групи, потім заводять їх як можна ближче до наших рубежів оборони, і вони намагаються штурмувати наші підрозділи. Ну, тих, хто вижив, відводять в тил, з них формують нові штурмові групи, ну і знов кидають на нас.
Пане Андрію, а от розкажіть про останній визначний бій або ж операцію, або історію бою, про підбиту техніку чи посаджені дрони противника. Чи є якась така історія, якою можете поділитися?
Ну, кожен день у нас проходить напружено. Щодня противник намагається провести штурмові дії, вони використовують тактику малих груп, комбінують їх з використанням цивільного автотранспорту, багі, мотоциклів, ну, для швидкого просування до наших позицій. Але наші воїни їх завчасно виявляють, знищують за допомогою там, мінометів, крупнокаліберних кулеметів та дронів. Нещодавно противник намагався здійснити прорив, використовуючи чотири танка, але ми їх вчасно виявили, одразу знищили два за допомогою еф пі ві. Один танк пошкодили, а четвертому вдалося втекти. Ну, але ненадовго. Протягом дня була проведена аеророзвідка, він був виявлений, і вночі бомбери завершили роботу, знищивши його. Наступного дня противник знов намагався атакувати, застосувавши чотири Б М П. Ну, ми були готові до цього заздалегідь. Провели дистанційне мінування за допомогою Б П Л А, ну, на якому дві бехи орків і підірвались. Ще одну спалили за допомогою еф пі вішки, ну а четверта знов втекла, але знов ненадовго. Так само була виявлена та знищена. Тобто, в принципі, ну, нічого нового.
Пане Андрію, а чи в зоні відповідальності вашої бригади, власне, сорок другої окремої механізованої бригади, російські військові здаються в полон? Як часто це трапляється? Якщо здаються, то що говорять?
Ну, звичайно, ми брали полонених, навіть нещодавно був такий випадок, черговий штурм для противника закінчився невдало. Ми практично їх повністю знищили, ну, залишився один орк. Побачивши наш дрон, вирішив здатися та залишитися живим. Підняв руки і пішов за ним. Ну, дрон вивів його до наших хлопців, які вже взяли його в полон. Фактично, наш Мавік взяв в полон ворога. Плюс ще один був недавно випадок, черговий штурм, дві групи загальною кількістю п'ятнадцять орків, ну, намагались прорватися до наших позицій. Але завчасно було виявлено аеророзвідкою, одразу підключились наші розрахунки еф пі ві, нанесли їм вогневе ураження і знищили чотирьох. Ну, решта вдалося забігти там в підвал зруйнованого будинку. Ну і почали по них методично працювати еф пі вішками. В результаті вони прийняли правильне рішення, вони здались в полон.
Ну, за останній час ми досить багато взяли полонених. Переважно це ті, які були в місцях позбавлені волі, тобто колишні засуджені, яких примусово забрали до війська, їх там готували, вчили, ну і відправили в Україну вмирати. Але крім засуджених, ще зустрічаються такі, які добровільно пішли воювати, тому що їм пообіцяли платити великі гроші. А все решта – це рутинна робота, яка покладена на нас, і ми її виконуємо.
Пане Андрій, пане Андрію, пан, пане Андрію, а як погода впливає на ведення бойових дій загалом?
Ну, коли погода добра, то і робота йде легко. Практично нічого не заважає. Ну, переважно всі наші Б П Л А, які ми використовуємо, цивільного призначення. Тому погода, вітер, сніг, дощ, туман дуже сильно впливають на роботу наших дронів, і це ускладнює виконання бойових завдань. Ну і більше збільшує втрати наших Б П Л А. Ну, тоді піхота, яка знаходиться на нулі, рятують засоби там, спостереження, нічні та тепловізійні пристрої. Але незважаючи на всі негаразди погоди, ми виконуємо поставлені бойові задачі і виконуємо їх добре. Про це свідчить значна кількість знищеної техніки і особового складу противника.
Чи відбувається рекрутинг до вашої бригади? Якщо так, то яких професій зараз бракує вам найбільше?
Та зараз це дуже модно. В нашій сорок другій бригаді відкритий рекрутинговий центр, де можна побачити всі вакансії посади, які потребує наша бригада. Звичайно, що е, найбільше ми потребуємо піхоти. Ну, але разом з тим в нашому батальйоні «Перун» створений сайт, де можна ознайомитись, які саме військові спеціальності нам потрібні. Е, Батальйон безпілотних систем «Перун» потребує пілотів еф пі ві-дронів, нічних бомберів, механіків по обслуговуванню Б П Л А і автомобільної техніки, спеціалістів радіоелектронної боротьби, вибухотехніки, водії. Як потрапити до нашого батальйону? Все дуже просто. Заходите на наш сайт, заповнюєте анкету і вибираєте бажану військову спеціальність. Після того ми з вами контактуємо, надаємо консультацію. Я гарантовано потрапити в наш батальйон. Ми раді всім бажаючим, хто хоче доєднатися до нас, щоб разом бити ворога і захищати нашу неньку Україну.
Пане Андрію, ми вам дякуємо. Нагадуємо, що з нами на зв'язку був Андрій Яковчук, підполковник із позивним «Грифон», командир батальйону безпілотних систем «Перун» сорок другої окремої механізованої бригади. З ним говорили про оперативну ситуацію на фронті, зокрема на Харківському напрямку. Опісля короткої